27 лютого в Лебедині вибухнув житловий будинок. Це була дерев'яна одноповерхова споруда. На момент вибуху в будинку перебувало четверо людей – дві жінки і двоє дітей. Одну дитину та обох дорослих госпіталізували. Причину вибуху з'ясовують.
Рано утром я встав на роботу, ішов, вийшов з хати, дійшов через три двора, і моя хата злетіла на воздух. <laughs> Вона це навіть так сказано, вона реально злетіла на воздух. Я вернувся обратно, першу витягнув дружину, вона була отам біля газової плити. Потім витягнув тут двох дітей і знайому з-під завалів.
Почув дуже потужний вибух. Ну, я спав. І вийшов на вулицю, дивлюся, поряд будинок, упала хата, розвалилася хата. Побило мені сайдінг, побило кухню, тріснуло. Якщо б не, мабуть, не кухня, мені кажеться, б і моя хата впала.